Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто до нас долучилися, всі, хто нас дивляться, нас люблять і нас слухають.
Я теж вас дуже рада бачити. І сьогодні, як зазвичай, думаю, що наші глядачі вже знають, що ми з вами постійно переглядаємо прогноз подій для України. І перш ніж подивитися, да, загрозу по містам, як ми це завжди робимо, хочу задати вам декілька питань, аби, аби почути відповіді, які зараз хвилюють більшість українців. Я думаю, що ви, як і всі українці, бачили, що останніми, останній тиждень, да, от взагалі цей початок червня, він був дуже насичений подіями, зокрема, майже всі українці, особливо кияни, відчували на собі, особливо харків'яни, да, відчували на собі постійні обстріли, жахливі обстріли. Врешті, як і попереджали експерти про те, що буде там більше чотирьохсот, близько п'ятисот шахідів летіти.
Так.
Скажіть, будь ласка, Крістіно, як зараз ви бачите, чи дійсно росіяни е, продовжать отак от нищити українські міста ось такими великими кількість, кіль, ну, кількостями, зброями е, і е, шахедами, і, можливо, новою зброєю?
Угу. Давай переглянемо. Е, дивися, е, такі обстріли продовжують, продовжаться по різним регіонам України. Найбільше мені фонить, я говорила вже, мені фонить Західна Україна. Чому? Я хочу пояснити. Е, ворог буде бити по тим точкам, де було найменше уражень за всі, за весь цей час, поки іде війна. Тому що ворог хоче екшену, ворог хоче нової паніки і нового страху. Все ж таки, якщо взяти Західну Україну і взяти якісь прикордонні е, міста, е, вибач, то дуже великі є, е, дуже велика різниця між ними. Ворог буде обстрілювати Західну Україну. Так само, взагалі, зараз оця ворожа тенденція, вона направлена на те, оці купа дронів, величезна кількість шахедів направлена на те, аби виснажити нашу безпеку. Пізніше ворог готує наступ, про це говорили абсолютно всі експерти, і я про це говорю, ворог готує наступ. А зараз іде момент виснажування.
Угу.
Ні для кого не секрет, що, здається, першого червня так ми влучили у їхні самольоти, і після того ворог сказився зовсім.
Угу. Так.
Можемо наблюдати навіть, що не так уже ми Чекаємо якогось рішення від Дональда Трампа. Погодься, пам'ятаєш, як колись ми переглядали, що він каже, що він думає, там переглядали їхні дзвінки, то зараз навіть кожен в просторі може відчути, як трошечки його вплив і його взагалі, якась його важливість, вона зменшилась. От погодься, енергетично.
Так.
Я хочу, щоб навіть написали нам коментарі наші глядачі, чи правда вони відчувають, що якось воно, е, якось іде зміна пріоритетів, розумієш?
Мгм.
І це відчувається.
Так, він втрачає свою репутацію, це видно зараз навіть по новинам.
Звичайно, звичайно.
Скажіть, Мгм, мгм.
Так, як ми і говорили.
Скажіть, Крістіно, е, якщо ж все ж таки брати, як ви кажете, знову будуть, будуть продовжувати кошмарити українців, е, чи можемо ми глянути, які дати небезпечні будуть на цьому тижні, зокрема, де треба все ж таки поберегтися зайвий раз і, е, які міста будуть під загрозою? Це ми подивимось трошки пізніше. От саме дати.
Е, давай, напевно, напевно, було би коректніше, якби ти мені задала, з якої по яку дату дивимося, і тоді я скажу числа, воно буде так, напевно, простіше мені.
Е, про... Угу, угу, період. Дивіться, давайте подивимось з чотирнадцятого по двадцять перше.
чотирнадцятого по двадцять перше. сімнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте і двадцять перше. Ідуть мені е, карти е, важкі щодо обстрілів.
Угу. Е, перед тим, як почати переглядати декілька прям, ну, чергово по містам конкретно, е, скажіть, Крістін, пам'ятаєте, ми колись дивилися, ви влучно, ваші прогнози справдилися, що зараз стане ціллю а, росіян, куди вони будуть бити, аби, ну, наші глядачі і українці, власне, були попереджені?
Угу. Я зрозуміла. Колись, пам'ятаєш, ми дивилися, що була е, мотивація, е, психологічне виснаження, пам'ятаєш?
Так, так, так. І пам'ятаю, як ми теж розглядали об'єкти критичної інфраструктури теж.
Е, дивися, ну тут е, декілька важливих позицій, е, які зараз я е, постараюся вам пояснити. Е, по-перше, йде виснаження, я вже сказала. Е, психологічний тиск нікуди не дівається, але буде йти на ті ділянки, які були найменше уражені. Для чого? Аби показати, е, свою домінантність над нами. Ніби отакі слова, ви що думаєте, я і туди не достану, розумієш? Тобто ось такі приблизно слова енергетично звучать мені від карт. Я і, і на Львів дістану, і Карпати я дістану, і всюди я дістану. Тобто це є такий ворожий план.
Мгм.
Це є перша точка. Наступна точка. Хоче ворог провести якусь таку операцію, адже коли ми влучили в самольоти, його заділо заживе. І про це дуже багато говорили СМІ, ну, тобто про це говорив весь світ, як така маленька Україна, як ми так, і ми, тобто ця операція була дуже для нас влучною, історичною, так.
Історичною. Мгм.
Ворог хоче перебити, якби взяти собі козир, якби ворог хоче блістать, розумієш? Хоче так само показати, що він щось може. І під весь цей шумок егоїстичний, оцю таку його е, уражене его, так, оцей такий бридкий характер, взагалі, який я бачу е, енергетично від карт, він захоче ураж, уразити декілька важливих інфраструктур по, по всій е, Україні. І захоче це зробити в якийсь е, один період. Тобто це якийсь є його задум, якась є його операція. Розумієш? Плюс, я не відмовляюся від своїх слів, що у теплий літній період ворог все ж таки готує наступ, від якого він не відмовився і нікуди не дівся.
Мгм. Ми спостерігаємо за цими новинами. Е, Крістіно, скажіть, е, як ви щ-, сказали в цьому буквально декілька хвилин тому, а ворог зараз буде братися за захід України. Які міста на заході України під такою, знаєте, ну, найбільшою загрозою, і про це варто почути українцям?
Угу. Львів, Рівне, Франківськ може бути, територія Волині, Карпат, так само може бути ураження. Але я не можу чітко от сказати термін, тому що це буде як така його велика операція і задумка, що якщо він, наприклад, бездумно пускає шахеди і дуже багато дронів на Київщину, то те, про що я говорю, воно трошки інше. Це як буде така операція для нього. Він не може обстрілювати Західну отак от щодня, тому що, ну, у нього просто це не виходить, розумієш?
Угу. Якщо зараз брати, от, знає, ну, от останні два тижні, так, це а, майже всі українські міста чують вибухи, як працюють наші Збройні Сили України. Якщо брати ось три міста, це Харків, Київ, Одеса, які ось буквально на днях просто були під, під жорстокими обстрілами, що буде чекати їх найближчим часом до кінця місяця? Ось Київ, Харків і Одеса. Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Дивлюся. Київ, Харків, Одеса. Дивися, всі три міста випадають мені під небезпекою. Найбільшим випадає мені Київ. Можливо, найбільше мені випадає Київ, адже на нього буде летіти критична, крити, кри, критична маса тих дронів і шахедів. Київ випала і десятка, і п'ятірка. Ну, тобто тут дуже погані карти. Наступна, е, наступне місто – це був Харків. Там готується взагалі, напевно, якийсь наступ, якась операція, якесь просування. І там так само мені м, дуже і дуже карти напружені. І дивилися ми ще Одесу. Я хотіла сказати про Одесу. Там щось може відбутися у воді, так? Якийсь підрив пов'язаний, напевно, з якоюсь зброєю, яка пов'язана з водою. Не можу сказати чіткіше, тому що карти так мені не говорять. І так само в Одесі мені іде якийсь е, стратегічно важливий об'єкт по Одещині. Так само будуть кошмарити.
Угу. Я хочу звернутися
Спокою я не бачу. Тобто, дивися, якщо, дивись, всі три міста, якби у всіх е, карти різні, але кошмар один. Тобто вони, ну, ворог буде залучати ці міста е, у свої е, обстріли і у свої плани.
Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, це вирішувати особисто вам. Ну і я пам'ятаю, що за запитом нашої аудиторії дуже багато хто в коментарях писав про те, що а, дуже треба подивитися Дніпропетровщину, Херсон і Миколаїв. Ось ці е, три регіони, які хвилюють зараз наших глядачів, власне, напевно, наша аудиторія звідти. Що буде чекати на цьому тижні?
Дніпро дуже погані карти. П'ятірка, карта вежі, це означає, що ворог може влучити в якийсь будинок. Так само мені йде е, щось на, на предмет того, що, напевно, може бути щось із світлом. Можливо, може буде влучено в, яку, в якісь наші, як правильно сказати, якісь електромережі, щось отаке. Це я говорю про Дніпро. Давай е, Харків подивимося.
Херсон.
Херсон, перепрошую, Херсон. Постійні вибухи, постійні вибухи в Херсоні. І навіть можуть загинути люди, тому що тут випадає двадцять перший і вежа, це означає перевтілення, ну, тобто, що душа покидає тіло. І ця карта завжди означає те, що можуть бути загиблі серед мирного населення. Карти так само погані. І ще яке місто, перепрошую, Миколаїв, Миколаїв.
Миколаїв.
Ну, не, ну, можливо, і на кінець тижня критичного нічого немає, але початок наступного тижня, мені от іде воно, е, як би правильно пояснити, воно як підкрадається, розумієш, тобто воно як підходить, підходять неприємні карти. Зараз їх не бачу, але вони насуваються
Ми будемо, будемо переглядати, дивитися.
щодо обстрілів.
Я думаю, що кожен українець, кожен наш глядач вірить в те, що скоро це жахіття припиниться. І, власне, я хочу побажати всім, щоб ви берегли своє життя, були в безпеці, і подякувати Крістіні за цей розклад, за передбачення, за цей випуск. І до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, Оленочка, обов'язково ще побачимося.